Як ефективно вести свій бізнес, підвищити фінансову грамотність, знати технологічні рішення, маркетинг-стратегії, представникам бізнесу розповідатимуть в офлайн та онлайн у центрах «Дія.Бізнес», що вже відновили роботу. Освітню програму «Фінансист» започаткували в рамках трьохстороннього партнерства мережа центрів «Дія.Бізнес», UKRSIBBANK та Mastercard. Також в рамках проекту підприємцям надаватимуть консультації.
You know what's impressed me a lot is the capacity of entrepreneurs and businesses to adapt, to recover.
Ви знаєте, український бізнес в час війни вражає мене тим, що наскільки підприємці стараються адаптуватися або ж заново стартувати в нових умовах.
It's difficult. What we are facing today is very difficult. It's unprecedented.
Адже це дуже важко зробити, але представники бізнесу демонструють цю силу.
But businessmen, businesswomen, entrepreneurs,
Тому для нас важливо бути поряд з ними на цьому шляху.
they demonstrated their capacity to adapt.
Це важливо для розвитку вашої дивовижної держави України.
And I really am very positive.
В червні цього року ми проводили дослідження, воно має назву Mastercard SME Index, в якому запитували підприємців, що для вас зараз важливо в ці тяжкі часи, яку підтримку ви чекаєте. Вони назвали одним із пріоритетних напрямків підтримки, вони назвали саме надання стратегічних консультацій.
Безкоштовні серії освітніх лекцій для представників малого та середнього бізнесу з різних куточків України проводитимуть в офлайн та онлайн форматах експерти різних сфер. Лекції безкоштовні, послухати їх можуть всі охочі.
Банк долучатиметься до тих тематик, які є актуальними для підприємців на сьогодні. І ми спільно будемо проводити різноманітні заходи для підприємців, які є локальними, і також для підприємців, які релокувалися у Тернопіль. Та це буде у форматі спільних заходів та у форматі консультацій по фінансових питаннях від експертів банку.
Ми розвиваємо якби фінансову грамотність бізнесу в цей складний для країни час і вважаємо, що це теж є головним таким елементом для побудови ефективного ведення бізнесу в Україні.
За словами організаторів, проект має на меті не тільки зміцнити економіку країни, а й наблизити нашу спільну перемогу.
Сьогодні можливо зробити максимально все, щоб залучити до Тернополя підприємства, які змінять свою локацію через військові дії. Важливо максимально створити нові робочі місця, нові виробництва, нові успішні комерційні проекти.
Я сама була підприємцем до того часу, як долучитися до команди Мінцифри, і лише можу уявити, скільки челенджів та викликів вам доводиться долати саме у ці часи. Але ми дуже у вас віримо і хочу сказати, що Мінцифри та проект «Дія.Бізнес» завжди поруч.
Крім цього, в офлайн-центрах «Дія.Бізнес» відкриють спеціальні консультаційні зони для отримання необхідної інформації бізнесменам.